Президент Дональд Трамп пожартував, коли обіцяв припинити війну в Україні за двадцять чотири години. Це визнав сам американський лідер в інтерв'ю Шаріл Атткіссон у щотижневій телепрограмі Full Measure. Втім, Трамп майже кожного дня продовжує робити гучні заяви, в тому числі щодо України. Але наскільки вони правдиві, чи то пан президент знову недолуго жартує, це вирішило з'ясувати видання Telegraf U A за допомогою штучного інтелекту. Докладніше далі. Фахівці з перевірки фактів давно і з великою цікавістю стежать за тим, що Трамп говорить на публіці. Як зазначило видання Washington Post, Трамп настільки часто повторював хибні заяви, що це рівносильно кампанії, що базується на дезінформації. Експерти охарактеризували таку ситуацію як абсолютно безпрецедентну в американській політиці. Так, всі політики брешуть, визнавало видання American Ethnologist, але Трамп є найдосвідченішим і найефективнішим брехуном, який будь-коли брав участь у політичному житті США. Видання New York Times нагадує, що президент Дуайт Ейзенхауер збрехав про збитий американський літак-шпигун над Радянським Союзом. Ліндон Джонсон збрехав, щоб виправдати політику США щодо В'єтнаму, а Білл Клінтон – аби приховати свої сексуальні зв'язки. Проте Трамп, схоже, вивів на зовсім новий рівень те, що письменниця Ганна Арендт одного разу назвала конфліктом між істиною та політикою. Трамп практично щодня користується гіперболами, спотвореннями та вигадками. Він скаже все, що завгодно, аби задовольнити своїх прихильників чи себе. А далі поговоримо виключно мовою цифр. Під час першого президентського терміну Трампа, тобто у сімнадцятому-двадцять першому роках, видання Washington Post задокументувало близько тридцяти тисяч п'ятисот сімдесяти трьох неправдивих заяв, що можуть вводити в оману. Тобто це приблизно двадцять одна заява на день. У свою чергу видання сі ен ен підрахувало, що під час передвиборчої кампанії у двадцять четвертому році Дональд Трамп зробив близько тридцяти неправдивих заяв лише під час дебатів з Камалою Гарріс. Що стосується другого терміну президента США, який розпочався двадцятого січня двадцять п'ятого року, то від його початку минуло лише шістдесят два дні. Втім, повідомлення про неправдиві заяви вже з'являлись. Фактчекери бі бі сі Verify помітили маніпуляції з цифрами, зокрема обсяг наданої Україні допомоги або ж економічні показники. Якщо використовувати статистику минулих років, згідно з якою Трамп робив в середньому двадцять-тридцять брехливих заяв на день, то за шістдесят два дні двадцять п'ятого року він міг би заявити від тисячі двохсот до тисячі восьмисот тезисів, які не мають реального підґрунтя. Варто зазначити й те, що нейромережа лише припускає такі дані, тому що точну статистику за двадцять п'ятий рік ще не оприлюднено. У професійних колах давно тривають дискусії про те, чи має президент Дональд Трамп психічні розлади, пише видання «Громадське». Хоча клінічних доказів цьому немає, спеціалісти часто зіставляють слова та дії Трампа з ознаками нарцисизму. Більше того, така серйозна емоційна нестабільність, на яку вказують слова і дії американського лідера, робить його нездатним безпечно виконувати обов'язки президента. Докладніше далі.
Книга «Забагато і ніколи недостатньо. Як моя сім'я створила найнебезпечнішу людину на світі» вийшла друком двадцятого року, коли Дональд Трамп ще був сорок п'ятим президентом США. Книгу написала племінниця пана президента, психологиня Мері Трамп. У ній авторка припускає, що в Дональда сформувався клінічний нарцисизм. І винен у цьому нібито батько Трампа, який почав робити з молодшого сина спадкоємця власного бізнесу лише тоді, коли цього не сталося з його старшим братом. Так вивільнився його монстр, стверджує племінниця Трампа. Дискусії про те, чи стійка психіка у президента США, тривають давно. На заваді не стало навіть так зване правило Голдсвотера, за яким психіатрам у США заборонено публічно висувати припущення про діагнози політиків без їхнього обстеження і дозволу. Ще у сімнадцятому році в газеті New York Times з'явився лист за підписом тридцяти трьох спеціалістів у сфері психічного здоров'я. Незважаючи на правило Голдсвотера, вони висловили стурбованість через психологічну нестабільність президента. На думку психіатрів, мовлення та дії пана Трампа свідчать про неспроможність толерувати погляди, відмінні від його власних, що призводить до реакції гніву. Його слова і поведінка вказують на глибоку неспроможність до емпатії. Люди з такими рисами спотворюють реальність, аби вона відповідала їхньому психологічному станові, атакуючи факти і тих, хто їх передає, зокрема журналістів та науковців. Фахівці зробили припущення, що ці атаки, ймовірно, збільшуватимуться, оскільки Трампів особистий міф про власну велич здається йому підтвердженим, і додали, що така серйозна емоційна нестабільність, на яку вказують слова і дії лідера США, робить його нездатним безпечно виконувати обов'язки президента. У цьому впевнені не лише фахівці, але й пересічні американські громадяни. Як свідчить нове опитування агенції Reuters, американці стурбовані тим, що Трамп занадто тісно пов'язаний з Росією. На це нарікали президентові близько п'ятдесяти шести відсотків респондентів, у тому числі вісімдесят дев'ять відсотків демократів і двадцять сім відсотків республіканців. Не менше половини американців вважають, що політика Трампа погіршує економіку США, і лише сімнадцять відсотків респондентів, у тому числі двадцять шість відсотків республіканців, підтримали мету Трампа поглинути Канаду. Британські спецслужби попередили прем'єр-міністра королівства Кіра Стармера про ризики обміну розвідувальними даними із президентом США Дональдом Трампом. Причина – надмірна близькість Трампа до російського диктатора Владіміра Путіна. Більше того, у Мі шість вважають Трампа агентом впливу Кремля. Докладніше далі. Фантастичні чутки про те, що сорок сьомий президент США російський кріт, почали циркулювати ще шістнадцятого року, коли Трамп розпочав свою першу виборчу кампанію. Про це нагадує британське видання Daily Mail. Тепер, після драматичного повороту Трампа від України, НАТО та Європи до Москви, ці чутки знову циркулюють. Нібито Трамп вперше привернув увагу всемогутньої радянської розвідки десь наприкінці сімдесятих років, коли одружився з уродженкою Чехословаччини Іваною Зельничковою. У розпал холодної війни до Довгострокові відносини між західними та східноєвропейськими громадянами були відносно рідкісні, і чеська служба безпеки начебто завела на нього досьє. У наступні роки, коли авторитет Трампа як бізнесмена почав зростати, він став об'єктом активної операції зі спостереження та збирання розвідувальної інформації з боку ка де бе. Як писав сам Трамп у книзі «Мистецтво угоди», у січні вісімдесят сьомого року він отримав запрошення від радянського посла у США Юрія Дубініна приїхати до Москви, щоб обговорити можливість будівництва нового готелю на Червоній площі. Трамп прийняв запрошення. На той час російська розвідка нібито докладала неабияких зусиль щодо вербування західних бізнесменів. Три колишні співробітники розвідки ка де бе окремо заявили, що саме в цей момент Трамп став радянським агентом. Втім, вони не змогли надати жодних доказів. Але після повернення з Москви Трамп за допомогою низки російських контактів врятував свою бізнес-імперію від банкрутства після серії гучних провалів, включаючи Трамп Тадж Махал в Атлантик Сіті та Трамп Шаттл. Після того, як п'ятнадцятого року Трамп оголосив про свій намір балотуватися на пост президента, були зафіксовані численні зв'язки між чиновниками Трампа та російськими державними діячами. Загалом усі спроби Росії втрутитися в президентські вибори у США в шістнадцятому році було задокументовано в так званій доповіді Мюллера, офіційному звіті колишнього спеціального прокурора. Але навіть після того, як зв'язки між ближнім колом Трампа та Москвою нібито припинилися, Трамп продовжував приймати політичні рішення, вигідні насамперед Путіну, особливо щодо України. Наприклад, менеджер кампанії Трампа Пол Манафорт розробив так званий план Маріуполь, за яким Кремль мав анексувати Східну Україну і фактично перетворити її на маріонеткову державу Росії. Співавтором документа з російської сторони став політолог Костянтин Килимник, якого пізніше викрив комітет з розвідки Сенату як діючого співробітника російської розвідки. Чутки, що циркулюють навколо Трампа, важко перевірити і тим більше довести, наголошує видання Daily Mail. Втім, очевидно, що Трамп був мішенню радянських розвідувальних служб, що відвідував Москву у розпал холодної війни, що врятував свій бізнес від банкрутства за значної підтримки російських ділових контактів, і що Росія активно вела агітацію за його обрання президентом.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.